Дороги уходим. Уходим с дороги, пожалуйста.
Яко Спаса родила еси душ
Ну, я думаю, що наша хода мирна, вона їх вилічить трішки. Ну, хоча б порозуміння буде. Кожного з нас ми себе повинні якось лікувати.
Чомусь лякає слово московське. Це Українська православна церква, а розкольникам, філаретівцям Бог знову ж суддя. Не мені їх судити і не нам.
В Україні така прислів'я, правду ніде не люблять. Тому це їхня, на їхній совісті, їхні поступки, їхні слова.
Ви, ви нічого не знаєте і не знаєте, як буде рухатися хода по Києву, правильно?
Ну, звісно, но нащо про це знати? Як Господь дасть, так і буде.
Жодних провокацій ми чинити не будемо. Агресивних мір, радикальних якихось рішень ми також приймати не будемо. Будемо молитися.
Я телевізор не дивлюся, тому що нема благословення і вже я звикла. Я молюся, і мені не треба більше, не задавайте питання.
Передайте привет маме.
Капец, пробка. Это люди, кто-то спешит на загрузку, на выгрузку.
А вас предупреждали о том, что будет перекрыта дорога?
Нет, конечно. Пацики, не переживайте, там не авария, а шествие идет этих верующих. Лучше бы эти бабки, что сюда увалили, дорогу по объездную. Сделали подъездную бы дорогу, а не ходили вот это, блядь, страна, блядь, непуганных ебанатиков.